Офіційно Мирон Маркевич очолив Карпати. У топового українського легіонера з'явиться новий тренер та база від Олександра Зінченка на футбольному турнірі у Вінниці. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Новим головним тренером Карпат став Мирон Маркевич. Спеціаліст вже працював з командою, він вивів Карпати до фіналу Кубка України та вигравав бронзові нагороди чемпіонату України дев'яносто восьмого року. Дніпро був останньою командою, де Маркевич працював. Та то таке, хоча, думаю, всі раді, що Богданович нарешті знайшов справжню роботу. А Карпати можна вважати перспективним проектом? Час покаже, треба сильні Карпати для нашого футболу, так, але головне, щоб Матківський був обережний за кермом. Головний тренер Марселя Ігор Тудор підтвердив, що залишить французьку команду після завершення цього сезону. Тудор очолив клуб Руслана Малиновського перед цим сезоном. Чинний контракт був розрахований ще на сезон. Журналіст Євген Кузьменко повідомив, що взимку Шахтар отримав пропозицію від Удінезе щодо голкіпера Анатолія Трубіна. Замахали зі своїми бажаннями купувати наших найкращих футболістів за безцінь. Трубін навіть на трансфермаркті вісімнадцять коштує. На жаль, вкотре переконатись в скілах Трубіна найближчим часом ми не зможемо, бо голкіпер отримав в крайньому матчі Шахтаря червону картку. Відповідно, поєдинок проти Ворскли він пропустить. Але ви, друзі, все одно можете на цей поєдинок зробити свій прогноз на сайті наших друзів компанії Favbet. І не тільки на цей матч, а й на фінал ел че, який вже на носі. А за вайб від перегляду матчів подбає Favbet. Бери участь в акції «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримуй шанс виграти до трьохсот тисяч гривень на ігровий рахунок і ще класні подарунки, які зроблять твій перегляд фіналу ел че ще приємнішим. Дивись фінал Ліги Чемпіонів разом із друзями, а про атмосферу подбає Favbet. Шукай деталі за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. Колишній футболіст еф ка Венгжанка Микола Житков загинув на війні, повідомляє сторінка клубу у Фейсбуку. Венгжанка – клуб сьомої ліги Польщі. Житков призупинив виступи за команду, щоб повернутися в Україну та вступити до лав зе ес у. Йому було двадцять два роки. І це тільки підкреслює те, що ми, друзі, маємо продовжити рухатись до нашої перемоги і допомагати Збройним силам України. Аби такі кадри, про яких зараз піде мова, вони раз і назавжди зникли з обличчя нашої землі. На засіданні футбольної національної ліги ер еф було ухвалено рішення про видачу атестата еф ен ел клубам для участі у змаганнях другої ліги у дивізіоні Б. До списку цих клубів потрапив Севастополь із тимчасово окупованого Криму. З питання безпеки ми всі живемо у таких умовах, у яких живемо. Прикордонні регіони ж грають у футбол, грає Білгород, і ми гратимемо, грає Курськ, Брянськ, Ліпецьк, і ми гратимемо. Ми під захистом нашої держави, нікого не боїмося. Думаю, вони не встигнуть там зіграти. Українське літо в Криму вже поряд.
Прямо зараз проходить матч в Шебекіно. Плей-офф, я б сказав. І підкреслити все вище сказане я хочу Саню Зінченко. Гравець Арсенала та збірної України відвідав юнацький футбольний турнір у Вінниці. Про це на своїй сторінці в Інстаграм повідомив Вінницький гуманітарно-педагогічний коледж та поділився фото та відео. Окрім цього, свої медіа з українським футболістом викладали у соціальній мережі люди, які відвідали подію. Більше інформації про турнір немає, ну і куди ж без бази від Зіни.
Бердянськ.
Це Україна.
Саша, привіт.
Бажаю здоров'я, Володимир Олександрович.
Навзаєм.
Себе та від своєї родини це так окремо. Я хотів би просто вам подякувати за те, що ви в нас є. Це трохи окремо від цієї теми, тому що ми дуже пишаємося нашим президентом. Це не було по сценарію, я кажу від себе та від своєї родини.
Дуже дякую. Честь. Для мене велика честь. Ми всі вболіваємо за тебе дуже сильно.
Ваша вподобайка, друзі, і підписка, якщо згодні з Сашком. Ну і я вам дякую за увагу і за те, що ви додивились відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.